Добрий ранок, прекрасні люди. Ну що, у нас з вами починається новий рік, нових пригод, нових можливостей. Я хочу наразі говорити, якщо ми зможемо з вами підняти різні теми на стосунок того, наскільки підготовлена церква до прийняття людей. Раніше ми всі з вами молилися про відродження церкви, про відродження християнства в Україні, про те, що більшість людей пізнала Господа. І дійсно стає в певних містах особливо більшість таких людей, які дійсно каються, приймають хрещення. Але що виявляється, церкви по факту не готові насправді приймати. Тому що сьогодні те, що ми з вами маємо, а маємо ми, знаєте що? Війна зруйнувала багато сімей, багато доль. І людина, яка прийшла до Бога, шукаючи підтримку і шукаючи її в тому числі через людей, отримує те, що вона не гідна служити, не гідна вести групу по Біблії, не гідна ще щось, тому що вона там, як кажуть, з прицепом, розведенка і ще щось. Да? Тобто є багато речей, які відбуваються і які зупиняють через релігіозність людини прихід до Бога живого. І головне, що навіть якщо ви думаєте, що це не зупиняє, то у нас є таке розуміння, друзі, віра без діл мертва. Якщо людина не може служити Богу, тому що церква не дозволяє по якихось там умовно причинам, то людина є прихожанином. Сьогодні вона вірить в Бога, а завтра не вірить. Тому що коли треба було закріпити позиції, вона не закріпила, тому що церква не дозволила. І ми маємо багато речей, які показують, наскільки наші церкви дуже бідні. Я маю на увазі саме духовного стану, тому що ми гарно, красиво говоримо, по факту не спроможні це зробити. І це печалька. Хотілося, щоб ми з вами думали над цим питанням, щоб ми понімали, що сьогодні війна не просто принесла якийсь жах і біль, а вона принесла і переміни, до яких ми маємо бути готові. Тому що сьогодні діти, які втратили батьків під час війни, це дійсно будуть діти, які емоціонально, ну, такі сурові зараз будуть. Наприклад, дружини, які приходять в церкву, їхній чоловік воює, а вони приходять і бачать, що інший не воює. Чомусь не пішов, да? Не взяли або ще щось. У них, як то кажуть, очко дригається. Не тому, що вони погані, а тому, що у них є відчуття несправедливості. Мого взяли, тебе не взяли. І багато різного. І церква зачастую веде себе так, ну, вибачайте, може, грубо, але як Фаріон, яка за українську мову, при тому її діти, внуки, племінники, всі живуть в Європах, в Америках. І гарно говорить, да, вона зараз померла, на жаль, да, насправді прикольна людина була, у неї було багато прикольних, правильних речей. Але я про те, що ми, як церква, такі самі, як вона, і більшість з людей взагалі в нашій Україні. Ми знаємо, як правильно, але ми не робимо. І в цьому є біда. І давайте молитися про те, щоб наші церкви перестали бути тими, хто говорить, як треба, а не спроможні зробити. Хочеться, щоб ми були як Христос, як апостоли, як першопроходці в церкві, які дійсно свої слова підкріплювали своїми ж діями. Якщо ми кажемо, що ми хочемо відродження церкви, то хай воно нарешті станеться і станеться відродження в наших церквах. Да? Тому що ці люди, вони мають служити, мають прославляти Бога, поклонятися Йому. А не так, що ну ти посиди, може колись. Це не по-християнськи, не по-божому, це по-людськи. Тому давайте будемо інакшими, да? Тим паче нам треба старатися особливо в цьому році, тому що багато з'являється ветеранів, які появляються вже в наших хатах, домах, які шукають виходу, і дай Боже, щоб вони знайшли через церкву вихід до Бога, а не до чогось іншого. Боже, дякуємо Тобі за милість Твою, за благість Твою. Дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас, десь, може, навіть облічаєш, але допомагаєш нам зрозуміти глибокі цінності, що Ти дійсно за кожного вмер, кожного чекаєш. І ми, як віруючі, не маємо права робити перепону в вірі, в служінні інших людей. Допоможи нам більше все ж таки бути, як ти кажеш, не просто люблячими, не просто покладистими, а тими людьми, які беруть приклад з Христа, і бути дійсно провідниками, бути тим мосточком, який допомагає людині ще більше зміцнити стосунки з тобою. Я дякую тобі за новий день, за благодать цього дня. Прибудь з нами, будь ласка, і прослався в сьогоднішньому дні. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!